Економічного ліцею.
Рівняйсь! Струнко! Рій ходом руш! На місці! Стій! Ліворуч! Ми, покровські козаки!
І козачки!
Наш девіз!
За честь, за дух, за славу! Поборемось, брати! За майбуття держави! Покровські козаки!
Рівняння до середини! Пане головний суддя, рій покровські козаки впоряд готовий ройовий Корсун Денис.
До виконання завдання приступити.
Починь! Рій розійдись! Рій до мене в одну лаву збірка! Рівняйсь! Струнко! На перший, другий відлічи!
Перша, друга, перша, друга, перша, друга, перша. Відлік закінчено.
Ліворуч на два кроки розімкнись! Праворуч зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Рій в дволаву шикуйсь! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! Починь! Направо! Рій в одну лаву шикуйсь! Починь! Рій розійдись! Рій до мене в дволаву шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Рій ходом руш! Вправо глянь! Спочинь! Рій на місці! Стій! Рівняйсь! Струнко! Рій розійдись! Рівняйсь! Струнко! Рій з піснею ходом руш!
Поріділо козацтво від томи і ран, гей, що міть, позбивайте пилюку. І стає з небуття кошовий отаман, і сала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, на пасіку люльки, не лізь, ти не лізь, під козацьку розмашисту руку.
Рій на місці!
Рівняйсь! Струнко! Рій, розійдись!